Вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про написання займенників з прийменниками. Оберіть ваш настрій на сьогоднішньому уроці, сподіваюся, він у вас добрий, і починаємо працювати. Пригадуємо, що займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, але не називає його. Прочитайте невеликий вірш, знайдіть в тексті займенники та визначте їх розряд. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім перевірте за допомогою підручника. Виберіть із переліку слів займенники, які пишуться через дефіс. Давайте визначимо будь-кого, да, і чиїм-небудь. Всі інші будуть писатися не абиякий, ми напишемо не абиякий, аби чий разом, тільки, ні до чого, три окремих слова, ні скільки разом, нічим разом, дехто разом. Що ж таке займенник? А що ж таке прийменник? Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, але не називає його. Прийменник – це службова частина мови, яка служить для зв'язку слів у словосполученні. Тобто це такі як у, за. Складіть речення із поданих слів. Самокат мене є гарний у. У мене є гарний самокат. Як ви напишете слова «у мене»? Окремо. А чому? Займенники з прийменниками ми пишемо окремо. Подивіться, будь ласка, у нас є з вами декілька речень, нам ще завдання потренуватися, розкрити дужки і поставити розділові знаки. Визначити розряд займенників. Хто на нас зазіхав, той собі голову зламав. На нас, як ми напишемо? Окремо, на нас, нас. Це який буде розряд? Подумайте, дайте відповідь. Той вказівний, да, собі зворотній. Бережіть природу, любі діти, я до цього все життя вас закликаю. До цього. Окремо ми напишемо. Я особовий займенник, цього вказівний, вас особовий. Хто байдуже ставиться до неї, той у грудях серденька немає.
Хто байдуже ставиться до неї? Ми напишемо окремо. Немає. Серденька немає. Це е, не з дієсловами ми пишемо окремо. Хто відносний неї? Особовий, да? До вона, до неї. Так, той вказівний. Перевіряємо. Все означальний пропустили. Угу. Вас особовий, хто відносний, неї особовий, той вказівний. Чудово. Йдемо далі. Утвори слова та речення. Спитав у нього, у неї, у них. Прийшли з ними, з нами, тобою. Да? Згадали про мене, про тебе, про нього, про нас, про них. Приготував для неї, для них, для нас. Поставте відео на паузу та спробуйте поширити ці речення, додавши кілька слів. Ваше домашнє завдання складається з двох частин. На сторіночці двісті вісімдесят сім вправа друга та інтерактивна вправа за посиланням. Все є у класрумі. Вправа долонька, дайте відповідь на всі запитання. Дякую за урок. Побачимось наступного разу.